The voice of the people of Ukraine, Who will survive all the difficulties and will become a prosperity country in future.
Of Ukraine. Голос народу з Андрієм Кравченком. І ми у місті Любомель. І нагальна тема сьогоднішнього дня – сім'я. Скажіть, що таке сім'я?
Це коли батько, мама, дід, бабуся, дружина, дітки. Мабуть, це саме головне.
Чоловік, жінка і бажано, щоб була дитина в їх.
У мене дитина маленька дома жде.
Що таке для вас сім'я?
Себе це головне, дозвольте мені прийти.
Основа сім'ї тут секс є.
Це ваша дружина?
Ага.
О, супер.
Собственно
Сім'я – це вся Україна. Та, що вдома сім'я, чи та, що сім'я в Києві?
Та що вдома?
Та, що вдома.
А у вас в Києві ще сім'я?
<laughs> Ні, то так казали, як був Янукович і його сім'я.
А, ні, ваша сім'я.
Як сім'я?
Що це?
Як що? Я, жінка, діти.
Сім'я – це все.
Це все.
Людини. Да. Це діти, це щастя.
Саме найдорожче.
Саме найдорожче?
Що є в житті, да.
Ну, чоловік, дружина і дітки.
То єдине ціле, як кажуть.
Сім'я – це коли чоловік, дружина і діти, і всі щасливі. Вся Україна, то є сім'я.
То є сім'я?
Так.
Сім'я – це щастя. Це те, що завжди може підтримати. Ну, як для мене, це є те, чого немає багатьох. Я ціную дуже сім'ю свою.
Бачу, ви несете подарунок, напевно, своїй коханій.
Ні, я якраз до сина записував.
Куди?
Як? Будинкову книгу приписувати.
І треба занести щось туди, чи що?
Ні, це папери.
А, я зрозумів. Що таке сім'я?
Сім'я? Ну як, це ядро нас всіх.
Так?
Чоловік і жінка, і буде так воно і підходить, сім'я.
Там, де затишно, і там, де тебе завжди чекають, і там, де тебе люблять, і готові прийти завжди на поміч.
Жрать будет нечего. Женюсь, друзья мне пишут, как ты тут, а я нормально, супер good, супер, супер, супер good. Я нормально, супер good.
Пам'ятаєте річницю вашого весілля?
Так.
Коли?
12 листопада 2001 року.
Річницю?
Так.
Кажи число.
Коли...
Числа якого, так?
Як женилися?
Так, так.
19 лютого ще.
Нічого собі, молодці, що пам'ятаєте.
Звісно.
Коли?
12 вересня 2000 року.
Річницю весілля?
Так.
А, коли я женився?
Так, число.
Число. Щас. Так, то було після Олімпіади 80, 15 вересня.
29 вересня.
Це правда?
Да, то розписувалися.
Розписувалися, так?
Розписувалися, так.
Коли?
30 років тому.
Ну, все-таки.
Звісно.
Коли?
25 травня.
25 травня?
Да. 86-го року ми женилися. Зараз вже 30 років було в прошлому році.
А як ви називаєте свою дружину от пестливо? Є якесь слово, як ви її називаєте?
Мамка.
Мамка.
Так.
О, нормально. А вона вас як називає пестливо?
Батя.
Батя. Це у вас така гра, так?
Мене хлопці. Ні, ну не гра, просто хлопці мене так називають, і доця називає. І от вона вже так разом з ними, з дітками називають мене.
Ну, я... <laughs> Олечка.
Олічка?
Да.
Я зрозумів, слухайте.
Ну, по-всякому можна назвати, аби тільки лагідно було і все було чесно.
А, лагідно?
Так.
Іринка.
Іринка, так?
Ну.
Жіночка, Танечка.
Вірунчик.
Вірунчик, Вірунчик, бажаю вам гарного дня і святом вас.
А хоч Людмила називав, як ще так, як вона зветься.
Так.
Ну.
Скажіть, а як він пестливо називає маму?
Зірочка.
Зірочка, так? Та як вона пестливо вас називає?
Коля?
Коля?
Колюнчик.
Колюнчик, так? А хто у вас головний в сім'ї?
Звісно, дружина.
А чому?
А що ми без дружини? Нічого.
Нічого, так?
Вона всім завідує.
Дружина тільки чиясь.
А ви головна в сім'ї своїй? А ви головна в сім'ї?
А як же? А що без жінки? Нема місця.
Матріархат. Хто повинен бути головний в сім'ї?
Батько.
Чому?
Тому що він головний.
Хто головний у вас в сім'ї?
Я.
Ну як?
Я кажу, що я, він каже, що він.
Ми на рівні.
На рівні?
Да. Разом готуємо. Разом, скрізь разом.
Скрізь разом.
Головний хазяїн?
Хто?
Я?
Ви головний. А хто головний у вас в сім'ї?
В сім'ї? Ну як? Якщо всі разом, то буде все добре.
А хто у вас головний в сім'ї?
Чоловік.
Чоловік, так. Хто головний у вас в сім'ї? Відверто.
Ой, боженько.
Я!
Ні, ну, всіх рівні права.
Всі разом рішаємо, які питання там.
Так?
Да.
Скажіть, а хто повинен бути головний в сім'ї?
Тато. Для мене завжди тато.
Тато, так? А у вас хто головний в сім'ї?
Тато.
Тато?
Я беру приклад свого тата, і як мене завжди спитають, хто головний в сім'ї, тільки тато.
Що найбільше дратує вашу дружину в вас? Є щось таке?
Ну, звичайно, звісно.
Ну, що дратує найбільше?
Найбільше? Що, мабуть, що я не слухаюсь.
Ну, да? А ви не слухаєтесь дружину?
Ні, ну слухаюсь, але є такі питання, що деколи і не слухаєшся.
Що дратує найбільше вашу маму от в татові?
Рибалка.
Рибалка, так? Є щось таке, що дратує так.
Так.
А вас?
Рибалка.
І вас?
Ні.
Що я сильно ото люблю ходити на рибалку.
Рибалка так нервує? Я зрозумів. Слухайте, я вам бажаю довго-довго прожити з вашою коханою і святом.
Дякую.
Щасливо. Рибалка погубить чоловічество.
То є у кожного свої погляди, кожного свої думки. Вдруг я щось сказала, не то, може, йому не сподобалось. Або ж він мені сказав, то є життя, то треба як то бути, як то говорила мудра жінка, треба в житті бути артистом.
А що вас дратує найбільше вашому чоловіку? От є якийсь момент, там, може, рибалка, футбол.
Буває, що все.
Так?
Буває, що нічого.
А ви довго разом?
33 роки буде, 19.
Щастя, здоров'я, хлопці.
Щастя, здоров'я і вам.
33 роки.
Двох то є двох. То є все, посоветуєшся раз, раз, а що ти сам? Кому ти потрібний? Жінка є хороша, попадеться, хорошу знайдеш, тоді діло.